Нове керівництво Асоціації футболу України прийняло рішення не міняти перелік стадіонів, які можуть приймати поєдинки Української прем'єр-ліги, і повернуло право закарпатським стадіонам «Авангард» та «Минай-Арена» проводити такі змагання.
Був поєдинок проти київського «Динамо», який не вдалося дограти через повітряну тривогу, яка тривала близько 2 годин. І врешті-решт, після того, як вже можна було проводити поєдинок, то світловий день не дозволив би дограти цей матч, ну, так, як він мав догратися, адже вже були б сутінки під час того, як поєдинок би завершувався. Тому вирішили перенести його на невизначений термін.
Після цього Асоціація футболу України вимагала від керівництва закарпатських стадіонів встановити освітлення і підігрів полів.
Те саме керівництво Асоціації футболу України, котре навесні 2022 року робило все для того, аби розпочати чемпіонат, саме запропонувало Ужгород як локацію, де є відносно безпечно, відносно всіх регіонів України, де можна проводити поєдинки. І просто вирішили закрити очі на ці проблеми, які мають ці стадіони, і внести їх до списку тих, які можуть приймати матчі Української прем'єр-ліги.
За час повномасштабного вторгнення на стадіонах «Авангард» та «Минай-Арена» провели офіційних 65 матчів. Через повітряну тривогу не вдалося дограти лише два з них.
Від нас ніхто дозвіли не забирав. Це був лист від комітету з прийомки стадіонів з проханням ліквідувати недоліки, які у нас були. Це відсутність освітлення та підігріву поля до 1 лютого. Це нам дали там за 2 місяці. Це було політично мотивоване рішення після матчу «Динамо-Минай». Це лише було, мета його була така, щоб Минай приїхав, а «Динамо» не їхало сюди другий раз.
Стадіон «Авангард» – комунальне підприємство Ужгородської міськради. Проєкт на 12 мільйонів гривень, який передбачав капітальний ремонт освітлення та електронного табло, зробили у жовтні 2021-го. Роботи мали розпочатися в березні 22-го. Через повномасштабне вторгнення Росії проєкт заморозили.
Розуміємо сьогоднішнім днем, що війна і реалізація проєкту на 12 мільйонів, я думаю, є сьогодні державі куди реалізовувати кошти, тим більше, ну, війна, вона ще найближчим часом не закінчиться і треба десь розрахувати свої сили на те, щоб ми могли перемогти в цій війні.
Перший матч УПЛ у цьому році на стадіоні «Авангард» проведуть 26 лютого між Луганською «Зорею» та Полтавською «Ворсклою». Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне новини.